Діти, сьогодні ми поговоримо про те, як важливо відчувати підтримку і бути почутим. Сьогодні тема нашої бесіди – нехтування. Це коли дорослі не дбають про дитину, ніби забувають, не звертають уваги, не підтримують, коли їй сумно чи страшно, нехтують її основними базовими потребами.
У мене є питання. Якщо дитина хоче до туалету, але її не випускають, бо йде навчання і потрібно спочатку доробити завдання, а тільки потім йти. Це теж нехтування?
Так, Софійко, це прояв нехтування. Ти навела гарний приклад. Кожна дитина має право на допомогу, коли їй це потрібно. Це нормально просити дорослого про підтримку. Якщо хтось із працівників нашого простору проігнорував твою потребу, обов'язково повідомляй про це іншому дорослому, якому довіряєш. Ми всі тут, щоб допомагати діткам і забезпечувати безпечні та комфортні умови. Молодець, що запитала. Це дуже важливо. Давайте разом згадаємо, що робити, якщо нам потрібна допомога.
Сказати дорослому, якому довіряєш. Попросити супровід або підтримку. І завжди знати, що твої потреби важливі. <laughs>